Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. У нас сьогодні вранці на вулиці зараз 0. Ну, каже мама, що було мінус 2 з самого ранку. На траві зараз приморозок. Все біленьке таке. Я зараз піду відкриюся на роботі і хочу бистренько, поки до 9 годин є ще світло, перекрутити печінку із зажарочкою. Хочу зробити картопляні зрази з печінкою. Я їх ще сама ніколи не робила. Останній раз, пам'ятаю, мама робила їх ще років, мабуть, 12-13 назад. Так що буду сьогодні пробувати хімічити, феячити зразики. Таке на вулиці сире, холодне, бррр, зима наступає. Щоб в хату з пустими руками не йти, взяла ще дровець. Треба, мабуть, буде зараз топити. Бо зараз в хаті, в спальні ще так двері були закриті на ніч, то в спальні тепленько. А в прихожій вже таке починає холодати. Зараз Олежик проснеться, підемо в прихожу, щоб він не замерзнув. Так, вже пішла до хати. Олежик спить, то буду зараз печінку до того все перекручувати у віранді, щоб того чувака не розбудити, щоб він довше поспав. Ось така невеличка тарілочка печіночки в мене вийшла. Зараз піду замішу тісто на зразики і буду їх формувати. Мій сніданок. Гаряча кава з молоком, бо Олежик ще спить, і шоколадний тортик. Пекла вчора вранці якраз, поки Олежик ще себе вів добре, не кіпішував, не плакав, поки давав щось зробити. Мама вчора зрізала гілку з вишні, тут що над баком у нас була, то самий стовбур потовще порізала, ми якраз зуби топимо, а ці гіллячі зараз туди стягну в берег, заложу, щоб ніякі гуси до нас у берег не лізли на город.
А я знову збираюсь на майстер-клас по милу. Трішки взяла новорічних форм, сніжинки, ялинки, звіряток, ангелочків, ці табалапки і всякі такі сердечка, літні форми, там ракушки. Це запросили в школу провести діткам і батькам. Зараз буду це спаковувати, тоді буду дивитися барвники та аромашки. Спеціально під зрази картошечку я не варила, у нас залишилося з вечері. Зараз я ще раз товкачкою трошки перемну, щоб вона була м'якша, бо вона стояла в холодильнику. Добавлю сюди ще яєчко, мукички. І буде у нас на обід смакота. Бо думала вранці жарити, а тоді подумала, що до обіду вони захолонуть і будуть вже не такі смачні. Ще кину пару ложечок мукички. Хочу зрази обкачувати у сухарях. Щоб така була шкірочка така зарум'янена. Надіюся, получиться. Ось такий буде зразик.
Вийшло в мене 7 зразів. Поставила вже розігріватися сковорідку і буду жарити. Ось такі зрази з печінкою в мене получилися. Я ще на дно в тарілочку положила свіжу петрушку, щоб вони були такі більш ароматніші і смачніші. Получилися смачненькі. Ще можна попробувати зробити із грибочками їх. У нас якраз пережарені є. І в мене ще в холодильнику є трішечки фаршу. Так що на наступний тиждень будуть зрази з грибами та фаршем. Трішки наших покупочок. Це покупочки всі з Аврори йдуть. Взяла таких три супчика горохових зі смаком курки. Дуже швидко готується і смачний. Взяла такі два чаї із журавлини спробувати. Три пачки спагетів. Одне желе мохіто, одне манго, дві полунички та три вишеньки. У мене є сметана, треба буде позаливати. Взяли, це з мамою заходили, взяли ще пачечку мочалочок. Ось таку мисочку по 29 гривень, якщо не помиляюся. Бо одна така є, вона в мене біля плити стояла і трошечки підплавилась. Але дірка не зробилася, а трошечки тонча стіночка стала. Мама ще взяла яблучного оцту. Взяли чайку, чорний крупнолистовий. Я одного разу купляла якийсь чай чи каву, то одна жіночка дуже хвалила цей чай. Свіжачок, насіння солоне і пачку таких деків з фольги. Тут два штучки. Це все у нас із Аврори. Зайшли у Фору, взяли пачку солі, дві пачечки дріжджей. Вже така новорічна упаковочка йде до 18 грудня. Один апельсинчик 78,90. Тут вийшло майже 300 грам на 22 гривні 72 копійки. Та лимончик. Лимон 109,90, 110 гривень кілограм. Получилось на 14 гривень.
І зайшли ще у Копійочку, купили 5 кг цукру і 6 батарейок, отаких маленьких пальчикових. Там хочу Олежикові ігрушку вставити, там треба 3 батарейки. Мамі цю вагу. І, мабуть, одну треба буде в часи вставити. Ось такі наші сьогоднішні покупки. Приїхала я вже додому з мастер-класу. Я там їздила туди на 3 годинки і закінчилося все, вже наше милиця позахолодало вже в діток. Десь у 5:30 я тільки вийшла із школи. Так що це стільки 2,5 години провела там. Мені головне, що дітки дуже задоволені були, їм сподобалося все. Мама мене туди відвезла, назад забрала. І як їхала назад, то позаїжджали у Аврору, заїхали, трошечки скупилися, у Фору, в Копійочку. Думала ще заїхати у Форі, там яблука були по акції по 29,90, 30 гривень кілограм. Думала взяти кілограм з 10, щоб було Олежику тако, бо ті, що брала, то вже самі поїли, трошки братові давала малечі, але не було яблук. Ось цей чувачок, да, Олежка? Каже мама, що він такий послушний був, посміхунчик, все. А приїхала, і він почав щось кипішувати. Мама взяла його на ручки, поцьомкала, все, і в нього зразу з'явився настрій. А я зараз піду передінуся і принесу ще, мама пішла поратися вже, і принесу там свиням соломи, щоб підстелити, у підвал треба трошки курям закинути. І треба ще набрати півмішка, щоб на вікно закинути у сараї, бо кіт, ми забили вікно, там мішками завісили також, щоб на зиму, щоб сквозняків таких не було. А наш кіт Томас вилазить, там залишаємо їх в сараї на ніч. І то він вилазить через вікно, відкриває вікно і плигає на вулицю, на землю плигає і тікає з сараю. То зараз принесу ще десь півмішка соломи, щоб там забити, щоб він сидів в сараї. Бо у нас вже 15 минут сьомого, а на вулиці вже -1. І на цю ніч передають до -4. Так що треба котів утеплити, ще принести трошки дров, щоб дотопити, щоб було тепленько до ранку. І будемо сидіти вже в хаті, будемо вечеряти і проводити час з Олежиком. А я дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.